Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускниця групи Full Stack Online Олена Васильчук. Олено, привіт! Де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку посаду обіймаєш?
Зараз працюю фронтенд-розробником в продуктовій компанії, українській продуктовій компанії. Це інтернет-магазин, написаний на Vue, продаж техніки.
Яким твоє життя було до ІТ, чим ти займалася?
Я працювала в сфері соціального забезпечення, навчалася в цій сфері.
Чому ти обрала школу GoIT? Як розпочалося твоє знайомство з нашою школою?
Пробувала безкоштовний онлайн-марафон по верстці. Мені сподобалось, мене прям штормило, так хотіла верстати, ще щось спробувати зробити, і я вирішила піти на курс.
Що стало визначальним чинником до зміни професії?
Саме я завершила онлайн-марафон, і в мене був час подумати, чи йти на курс, чи не йти. І мене щось не влаштовувало в моїй попередній діяльності, і я вирішила, я більш так не хочу точно, я хочу іншого, і я точно знала, що я хочу йти на цей курс.
Твоє особисте чому, яке тебе мотивувало і драйвувало все-таки йти далі по навчанню, вчитися, закінчувати курс і працевлаштовуватися?
Те, що мене якби мотивувало далі навчатися, це командна робота в процесі навчання. Це ніби якесь змагання було. І я навчалася тоді ще своїм хлопцем, тепер з чоловіком, і в нас теж вдома там до ранку засиджувались, виконували домашні завдання. Оце моє чому.
Я так розумію, ти навчалася ще до війни, правильно?
Так.
А от як на рахунок роботи вже під час війни? Я так розумію, ти працювала, потім, напевно, змінювала компанію, так?
Так, я працювала на React, це була продуктова компанія React Vue. Потім під час проблем із світлом мене звільнили. Працевлаштувалася не в ІТ, шукала роботу спочатку, не змогла знайти, потім до мене на Djinni написали, і я погодилась, і знову маю роботу в ІТ.
А як довго ти чекала цієї пропозиції?
Півроку.
Дію була досить складна проблема, коли були блекаути, це 100%. Там і пошук роботи був дуже складний, і робота була дуже складна, і от, як ти кажеш, звільняли людей. Хоча і те, що я чула, більшість IT-компаній ставилися до цього з розумінням, типу там старалися забезпечити якоюсь технікою, там якісь Зарядні станції. Як ти вважаєш, чи важлива англійська мова у сфері IT? Яка ситуація з англійською мовою в тебе? От яка в тебе був рівень англійської мови на початку курсу, який він у тебе зараз?
Англійська мова справді важлива в сфері IT, але на початку мого навчання в мене був самий базовий рівень. Потім в процесі навчання ти нікуди не дінешся від англійської, ти вивчаєш, починаєш читати. В процесі роботи я дійшла до того рівня, що легко читаю документацію по роботі, але ще не маю досвіду в спілкуванні.
Тобто для того, щоб стартувати свою роботу в IT, треба базовий рівень англійської мови, ну і старатися покращувати постійно його. А для того, щоб розвиватися, там, самореалізовуватися в ІТ, отримувати там якісь вищі позиції, однозначно треба працювати з англійською. Скільки етапів зазвичай проходять співбесіди, що тобі найбільше запам'яталося?
Три етапи в основному – це з тобою спілкується HR, потім тобі дають якесь тестове і потім технічна співбесіда йде.
За час пошуку роботи орієнтовно, скільки ти відправила резюме і скільки ти мала співбесід?
Я відправила біля 100 разів, я дійшла до того, що я просто відправляла підряд. <laughs> І співбесід пройшла приблизно 7.
Я знаю проблему з HR-ами, про те, що ти відправляєш резюме і тобі може навіть не прийти ніякого фідбеку, там ні що не зловили резюме, не розглянемо резюме, взагалі просто нічого. І тебе дуже сильно це демотивує, тому що ти відправляєш ці резюме, як наче в нікуди. І тоді, мені здається, студенти вже відправляють резюме на всі вакансії, які вони бачать, лиш би, щоб його подивилися і дали хоч якийсь фідбек. Але насправді така ситуація є, головне не здаватися і йти далі. Олена, підкажи, будь ласка, на що звертають увагу компанії під час проходження співбесіди?
Наскільки ти людина комунікабельна, наскільки ти є командним гравцем, можеш задавати питання і не боїшся цього, наскільки ти цілеспрямована на софт-скіли і, звичайно ж, на твоє знання теорії.
Які необхідно розвивати софт-скільні навички для того, щоб класно працювати в команді?
Почуття гумору важливе і бути відкритою людиною, вміти запитувати.
Я рахую, що якщо в команді є люди з почуттям гумору, це вже, не знаю, успіх на 50-60% у всьому буде. Які поради можеш дати студентам, які зараз перебувають на етапі співбесід, як до них готуватися?
Потрібно обов'язково вивчити технічні питання і обов'язково набивати руку в програмуванні, в верстці, ходити тестові завдання, це тебе загартовує.
Не бійтеся тих тестових завдань, робіть їх, тому що з кожним тестом ви стаєте сильніше, впевненіше. В принципі, так само і з співбесідами працює. Які додаткові мотиваційні бонуси твоя компанія надає своїй команді для того, щоб команда почувалася вмотивовано і ресурсно?
Пропонують навчання, пропонують техніку, обладнання, необхідне для роботи.
Скажи, будь ласка, про своє навчання. Яким воно було, які для тебе були найскладніші етапи, якщо ти пам'ятаєш, що для тебе, можливо, було найлегшим, які моменти можеш згадати з теплом?
Навчання було насправді нелегким, і воно мене дуже загартувало, показало мені мої ж можливості, на що я здатна. З особливим теплом згадую командну роботу, як ми разом збиралися, вирішували завдання, командні проекти.
Який блок найскладніший для тебе був?
JS. Завдання насправді вже зараз, якщо повернутися назад, були прості на JS, і тоді було важко вперше в цьому всьому розібратися.
Дуже багато студентів і випускників говорять про те, що JS для них був найскладнішим, але вже з урахуванням досвіду роботи навіть багато хто згадує це з посмішкою і каже, я думав чи думала, що то була проблема, але то була не проблема. Чи буває в тебе таке на роботі, коли ти читаєш задачу і не розумієш, що треба зробити?
Так, бувало.
Щось не знати – це нормально. Головне – докопуватися до істини, шукати, робити. Не треба дуже критично сприймати моменти, коли ви отримаєте там на опрацювання якусь складну домашку і так далі. Вам треба пройти цей шлях для того, щоб в майбутньому вам було легше, а потім смішно з того, що для вас це була складна, складна задачка. Чи допомогли тобі матеріали із курсу під час проходження співбесіди і вже на роботі, чи користувалася ти ними?
І самі конспекти мені допомагали, і також для проходження співбесід нам дали на навчанні спеціальні таблиці з питаннями і відповідями, я їх вчила.
Що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до ІТ?
Так, ті очікування, які я мала, вони виправдалися. Ця робота для мене цікава насправді, і я бачу більше можливостей і маю більше можливостей.
На твою думку, три найважливіших поради, що точно потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Бути працьовитими, дуже працьовитими, бути наполегливими, постійно гуглити і намагатися вирішити всі завдання.
Які поради ти можеш дати людям, які вагаються, переходити чи не переходити в ІТ?
Я думаю, треба розставити свої пріоритети, подобається тобі це чи не подобається, чи ти готовий приложити всіх зусиль, щоб добитися саме цієї роботи.
Друзі, дякуємо, що сьогодні були з нами. Дякуємо Олені, що прийшла і розказала про свій досвід, дала такі цінні поради. Пам'ятайте, що ви можете все, на що ви наважитесь, і до нових зустрічей!